В першу чергу ми рекомендуємо детальніше ознайомитися з визначенням публічні інвестиції, публічний інвестиційний проєкт та програма публічних інвестицій, зазначені в бюджетному кодексі. Зачитаємо визначення публічний інвестиційний проєкт. Це комплекс заходів організаційно-правових, управлінських, аналітичних, фінансових та інженерно-технічних, визначений на основі національної системи документів стратегічного планування з метою розвитку окремих галузей секторів економіки, регіонів та територіальних громад, спрямованих на створення, придбання, реконструкцію, технічне переоснащення основних засобів, інших необоротних матеріальних активів, нематеріальних активів, очікуваний строк корисної експлуатації яких перевищує один рік, не обмежених окремим об'єктом інвестування, які повністю або частково реалізуються за рахунок публічних інвестицій, у тому числі на умовах державно-приватного партнерства, крім заходів, пов'язаних з обороноздатністю держави. Читаючи це визначення, ми розуміємо, що до публічних інвестицій в першу чергу відносяться ті проекти, які є стратегічно важливими, які є комплексом заходів різного роду, які допомагають досягти конкретних задач в конкретному секторі та не обмежені об'єктом інвестування. Важливо застосовувати ці критерії, коли ми визначаємо, це ПІП чи це звичайні капітальні видатки. Якщо у вас просто задача відремонтувати дах чи перекласти якийсь кусочок плитки тротуарної, тому що сталася якась негода, це не є публічним інвестиційним проєктом, це звичайні капітальні видатки. В той же час, якщо у вас є енергомодернізація будівлі і ви реалізуєте її через заміну даху в рамках вашої стратегії, через комплекс заходів і так далі, це є публічними інвестиціями. Тому в визначенні поняття це ПІП чи це КАП детально читайте визначення публічних інвестицій та проєкту і приймайте рішення на основі свого розуміння, стратегічних пріоритетів та комплексності ваших заходів. Програма публічних інвестицій, по суті, це сукупність ПІПів. Слід розуміти, що програма публічних інвестицій реалізується через виконання публічних інвестиційних проєктів. Реформа змінює підходи до підготовки інвестиційного ТЕО. Тепер ми базуємося на кращих світових практиках та починаємо говорити мовою, яку розуміють іноземці. Ми тепер говоримо про feasibility study у розумінні міжнародних організацій. Тепер проекти і програми базуються на трьох ключових принципах. Перше – стратегічної доцільності, тобто жоден проект чи програма не можуть бути ініційовані, якщо немає відповідних стратегічних завдань. Друге – якісної підготовки. Тепер вони готуються відповідно до нової методології, 5 обґрунтувань, в рамках яких вам треба провести комплекс аналітичних заходів і детально дослідити стратегічне обґрунтування, економічне, проаналізувати альтернативні технічні рішення, вплив на довкілля, проаналізувати, як ви будете залучати громадян чи як цей проект вплине на окремі групи населення. Підготувати фінансове обґрунтування, управлінське, тобто дізнатися, чи є у вас взагалі спроможність готувати такі проекти, чи є у вас досвід в реалізації таких проєктів, чи вам потрібна зовнішня експертиза, ну і нарешті комерційне обґрунтування.
І третій принцип – це принцип мультипрофільного оцінювання. Тепер кожен публічний інвестиційний проєкт чи програма публічних інвестицій обов'язково проходить секторальну оцінку та експертну оцінку. Кожен проєкт громади в тому числі проходить секторальну оцінку на рівні міністерства. Тобто Міністерство освіти буде знати про всі проєкти у своїй галузі, які реалізуються в кожній громаді. В рамках реалізації реформи громади будуть проходити навчання, як же готувати свої публічні інвестиційні проекти та так зване ТЕО. В той же час уряд попіклувався про створення програм з підготовки проєктів та напрацьовує кілька рішень, які би допомагали громадам готувати попереднє чи повне техніко-економічне обґрунтування.